Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні наша телепередача «Няшки плюс один» у славнозвісному місті Лева.
І сьогодні ми дізнаємося, що думають наші львів'яни про лихослів'я. Ви ставитеся до лихослів'я?
Погано дуже ставимо.
Погано?
Не акцептую. І вважаю, що це дуже-дуже погано для, на, для нас, для українців, для галичан.
Так.
Паскудно.
Паскудно?
Паскудно.
Та це не добре, звісно.
Це не добре.
Є певні норми, прийняті в загальній культурі людській. Ненормативна лексика не вважається допустимою в середовищах цивілізованих.
Як ви взагалі до того ставитеся? Можна, можна матюкатися чи ні?
Я не думаю, що можна.
Не можна. Як саме боротися з тим можна?
Ну, боротися з тим, якщо малі говорять, такі вже зовсім такі малі, не треба звертати на то увагу.
Розум дати людям, напевно, тому що вони
більше навернути до церкви, щоб...
Треба починати з самого себе.
Ой, я навіть не знаю. Важке питання.
До церкви ходити. Можна ще різні методи, можна говорити довго, то знаєте, часу треба
Але таке питання.
Знаєте, це, це тяжко сказати, як боротися. Це треба, мабуть, штрафи запроваджувати.
Протидія єдина – це високі стандарти спілкування між дорослими. Я думаю.
От часто зараз молодь, малі діти, п'ятий, шостий клас йдуть по вулиці і вживають нецензурну лексику. Як на вашу думку, звідки вони дізнаються про матюки?
Звідки? Від батьків?
Якась дитина в школі почути десь там на вулиці, в себе на районі.
Починаючи зі школи, з району, зрозуміло.
Бачите, залежить в якому середовищі діти знаходяться, ну і видно, а, а до, я вважаю, що якщо діти говорять погані слова, вони їх беруть тільки вдома. Ну, буває і від своїх товаришів.
Або не вдома, то, то, мабуть, десь, десь на вулиці, тому що все-таки народ більш-менш такий освічений, грамотний.
Де то почули?
На вулиці того повно.
На вулиці того повно.
Так.
Зрозуміло. У нас ще тут є отаке, е, розкритий. Є таке ще, ми записали таку розмову На будові.
розмову, співробітників на будові.
Приїхав начальник і почав їх сварити. Ну тут негарно так, негарними словами перекласти на це, що тут написано на нормальну цензурну.
Чи ви перекласти, те, що тут написано на-
Да, можна, давайте
Давайте попробуємо.
Нічого собі. Навіщо так багато всякого непотребу ви наклали?
Ви зробили. Розбирайте це все.
Навіщо зроблено?
Так погано. Нема чого так робити.
Нас.
Все.
Я хочу подивитися, як, от, ну, як люди справляються, чи можуть взагалі не використовувати, не вживати.
Чи можуть люди.
Нічого собі, нашо багато такого замутили. <laughs> Е, розрахуйте, будь ласка.
Юхман дурак.
Можете допомогти йому, щоб той перекласти на таку мову, щоб, ну.
Унаїнський пулаврай, діждалах мамат куним, дурний Янукович.
Я вважаю, це негативне явище, і я думаю, є певні проблеми виховання.
Звідки, на вашу думку?
Виховання — це не просто е, за, е, якби завчення певних е, там, схем поведінки, але це надання дітям чи, чи людям, особистостям якихось орієнтирів. Я думаю, все-таки забувати про якісь класичні зразки не варто. Тобто усе добре, корисне, що сублімувала в собі.
Отже, більшість людей ставляться до лихослів'я погано.
Проте існують і свої кадри.